Юрій Шумук. Оповідання зі збірки розповідей "Голлівудські байки про гангстерів та інше в Америці і не тільки в період 1930-х років і інших років". Неймовірно палке, але до біса небезпечне кохання. Акт 1. 1931 рік. Нью-Йорк. Місто великих можливостей і сподівань. Місто, яке одним дає геть усе, а у інших віднімає останнє. Місто, де є палке і щире кохання. Місто, де є підступність і жорстока зрада. Місто вуличних вогнів, яке вночі, певно, прибульці бачать з Марсу без телескопів. Отже, вечірнім осіннім вечором вказаного вище 1931 року двоє гангстерів сиділи в розкішному седані, очікуючи не жертву, як ви могли подумати, а людину, яку потрібно охороняти від можливого гангстерського нападу. Охороняти потрібно не просто людину, а жінку. Не просто жінку, а розкішну жінку. Не просто розкішну жінку, а молоду розкішну жінку. Коротше кажучи, дружину мафіозного дона Роганітто, людини, на яку і працювали ці самі гангстери. Молодий гангстер Майкл почав працювати на Роганітто 2 місяці тому і довів мафіозному дону свою вірність. Коли містер Роганітто зустрічався зі своїми виборцями, бо балотувався на місце мера Нью-Йорка, Майкл прикрив його своїм тілом від напівгнилого помідора, який жбурнули в містера Роганітто поганці з натовпу. Це був воістину героїчний вчинок, і мафіозі це оцінив. Отож, сьогодні ввечері Майкл був призначений особистим водієм молоденької дружини дона Роганітто. Його напарником був назначений старий гангстер на ім'я Старий Боб. Старий Боб мав передати молодому водієві цю справу і проінструкціювати його, щоб той, бодай Боже, не наробив помилок. Майкл дістав цигарку. Він хотів запалити, але старий Боб вихопив її з рота свого напарника і жбурнув у вікно на асфальт. Майкл здивовано подивився на старого Боба, а той посміхнувся і промовив: Вона не любить, коли палять в автомобілі. І взагалі вона не любить, коли палять. Зрозуміло, відповів Майкл, ховаючи запальничку до кишені. Коли вона вийде, відчиниш їй дверцята, продовжив старий Боб. І навіть не думай зачинати розмову з неї або фліртувати. Містер Роганітто закопає тебе у землю за подібне. Вона питає тебе про щось, ти сухо відповідаєш. Лише конкретика і більше нічого. Ніяких посмішок і оцінювальних поглядів в бік місіс Роганітто. Дивишся перед собою. Старий Боб відчинив дверцята автомобіля і висякався на асфальт велетенською зеленою шмарклею. Після цього зачинив двері і знову поглянув на молодого гангстера. Будеш з нею вести себе як істота без статі, будеш довго жити. А будеш себе вести з нею як чоловік, лишиться від тебе світла пам'ять. Второпав? Ага, кивнув у відповідь Майкл. Добре, видихнув старий Боб. Він поглянув на двері будинку і одразу штовхнув свого напарника ліктем. Ось вона йде. Виходь із машини і відчини їй двері. Давай швиденько. Майкл вилетів із автомобіля і відчинив задні дверцята. Він поглянув на місіс Роганітто. Молода, розкішна жінка з неймовірно пишною зачіскою. Її чорне, як попіл, волосся скочувалося вниз далеко за плечі. Її неперевершений зовнішній вигляд підкреслював розкішною вечірньою червоною сукнею. Вона зупинилась біля Майкла і окинула його оцінювальним поглядом з голови до ніг. На її обличчі з'явилася легка посмішка. Місіс Роганітто, не відриваючи свого погляду від обличчя Майкла, сіла в автомобіль. Гангстер зачинив за нею двері і сів за кермо. Старий Боб промовив. Рушай, Майкле, до будинку містера і місіс Роганітто. Він повернувся до дами і запитав. Молода леді чогось бажає? Так, старий Бобе, відповіла вона. Боже, у вухах Майкла пролунала солодка пісня. Її тоненький голосок – це найкраще, що чув молодий ганстер у своєму житті.
Але він мовчав, бо старий Боб попередив його. Він лише поглянув у дзеркало заднього виду і зустрів там її карі очі, які дивилися на нього. Зупиніть біля магазину продуктів і купіть мені, старий Бобе, щось випити, наприклад, Кока-Колу, забажала молодиця. Добре, кивнув старий Боб. Зупиниш біля магазину. Майкл кивнув у відповідь. Автомобіль зупинився біля магазину. Як тільки старий Боб зник всередині магазину, леді наказала новому водію. Поїхали. Я зовсім забула, що мені потрібно на зустріч, на дуже важливу зустріч. А як же старий Боб? Поцікавився Майкл. Добереться додому сам, відповіла місіс Роганітто. Поїхали. Майкл виконав наказ дружини свого боса і натиснув на педаль газу. Пані Роганітто наказала водію їхати до готелю на окраїні міста. Майкл вів авто по перевантажених вулицях міста. Він поглянув у дзеркало заднього виду. Місіс Роганітто дивилась на свого нового водія, прикусивши при цьому свою нижню губу. Господи, пронеслось у голові молодого ганстера. Як вона сексуально прикусила свою губу. Я би з великим задоволенням накинувся би на цю неймовірно сексуальну жінку і цілував би її вуста вічно, лагідно і жорстоко водночас. Тим часом пані Роганітто дивилася на потилицю свого водія Майкла. Господи, подумала збуджено вона, яка у нього сексуальна шия, така тонка і водночас могутня. Я б з величезним задоволенням накинулась би на цього хлопця, зірвала би з нього увесь одяг, кинула би його, абсолютно оголеного, на розкішне ліжко у своєму маєтку. Я би поливала його медом і палко, жорстко і водночас ніжно. Цілу вічність цілувала би цю гусячу шию, залишаючи на ній синці, засоси. Майкл вже боявся дивитися у дзеркало заднього виду, адже місіс Роганітто відволікала його від дороги, і він 4 рази ледь не врізався у автомобілі, які їхали перед Майкловим авто. Останньою краплею в терпінні гангстера стало масажування місіс Роганітто своїх неймовірно гарних грудей, що було добре видно Майклу у зловісному дзеркалі заднього виду. Чоловік різко звернув до тротуарної доріжки і вдарив на гальма.
Авто спинилося. Місіс Роганітто навіть дещо перелякалася. «Що ви робите?» – схвильовано запитала вона у Майкла. Гангстер розвернувся до молодої леді і хотів повідати їй про свої зненацька спалахнувші почуття. Його погляд прикувався до її округлих грудей. «Куди ви дивитесь?» – знову почувся дрижачий схвильований голос місіс Роганітто. «Я дивлюся у ваші», – почав Майкл, підіймаючи погляд на очі своєї пасажирки. «Неймовірні очі. Вони такі глибокі і...» Гангстер зненацька згадав слова свого старого напарника, гангстера старого Боба. «І не думай, хлопче, про якісь там дикі бабуїнські штучки. Містер Роганітто скальпує тебе і зіграє у бейсбол твоїм пенісом і яйцями». «Чого ви замовкли?» – перервала тишу місіс Роганітто. «Продовжуйте, мені це так подобається». І, продовжив Майкл, час уже пізній, а ми проїхали лише половину шляху. Майкл розвернувся до керма автомобіля і міцно ухопився за нього руками. Його погляд був повністю прикутий до дороги, а дзеркало заднього виду швидким ударом гангстер відломив. «Ніколи не знав, як його регулювати», – виправдовувався Майкл. Автомобіль місіс Роганітто зрушив з місця і влився у рух інших автомобілів на вулиці. Пані Роганітто склала руки і незадоволено, насупивши брови, кинула свій погляд у вікно машини. Акт 2. Автомобіль спинився біля вказаного місіс Роганітто готелю. Майкл вийшов із машини і відчинив перед місіс Роганітто дверцята, простягнувши після цього їй руку. Вона, поклавши свою руку у руку гангстера-джентльмена, непоспіхом покинула авто. Майкл закрив дверцята і запитав свою шефиню. «Коли за вами заїхати, мем?» «Я хочу, щоб ви провели мене до мого номеру в готелі», – відповіла місіс Роганітто. «Це так необхідно?» – уточнив Майкл. «Так», – відповіла вона, взявши гангстера під руку. Майкл промовчав, але спітнів. Він не міг відмовити місіс Роганітто і повів її до готелю. З кожним кроком гангстер все чіткіше і чіткіше бачив тривожні картинки того, як Дон Роганітто грає у бейсбол, вдало відбиваючи яйця Майкла його ж членом.
Місіс Роганітто і її водій Майкл піднялися на п'ятий поверх. Вони підійшли до кімнати номер 52, і місіс Роганітто десь між цицьок дістала ключ від дверей цього номеру. Вона відчинила двері і кивнула Майклу.
Може, кави?
Промовила вона. Ні, дякую, різко відповів ганстер.
Але я наполягаю.
Промовила місіс Роганітто, буквально заштовхуючи Майкла до готельного номеру. Послухайте, місіс Роганітто, почав благати Майкл в той момент, коли його господиня стягувала з нього плащ. Ви говорили, що на вас тут чекає хтось. Ну, місіс Роганітто відвела свої чарівні, але хитродупі очі вбік.
Як бачиш, тут нікого немає. Схоже, мене не дочекалися. А я не люблю самотність.
Гангстер чудово розумів, до чого хилить ця розпусна діва. Його мозок миттєво намалював сотні тисяч картинок, де він і пані Роганітто лежать оголені у ліжку і виробляють різні непристойні речі. А після цього лежання у ліжку вони все ще оголені, непристойно досліджують кожен куточок номера готелю. Усі ці еротичні картинки злилися у голові Майкла в справжнє порнографічне кіно. Кожне слово місіс Роганітто звучало солодко і сексуально. У цій ситуації мозку Майкла було дуже складно встояти перед спокусою скористуватися цим інтимним моментом і, як дикий голодний звір, накинутись на цю жінку і зірвати з неї геть усе одними лише зубами. Але слова старого гангстера старого Боба не давали Майклу можливості зробити цю страшну і небезпечну для життя помилку.
Пам'ятай, хлопче, наблизишся до місіс Роганітто на недозволену відстань, і ти покійник. Містер Роганітто зіграє у гольф, де замість ключки і м'ячиків будуть твої.
Про що ти думаєш? Перервала спогади місіс Роганітто. Схоже, мені потрібно йти, відповів Майкл і вже хотів покинути місіс Роганітто. Однак ця неймовірно вперта жінка уже розстібнула останній гудзик його сорочки.
Я наполягаю, щоб ти залишився зі мною,
продовжила місіс Роганітто.
І все ж таки я повинен, не встиг договорити гангстер, як палка і гаряча місіс Роганітто одним різким рухом зірвала з Майкла сорочку.
Просто замовкни і розслабся.
Прошепотіла вона на вушко гангстеру, і її розкішні губи впилися у вуста Майкла. Статевий акт. Палкий поцілунок місіс Роганітто змусив мозок Майкла відключитися і ігнорувати усі фрази, які йому говорив раніше старий Боб. Отже, молодий гангстер піддався силі своєї піцюрини і спокусився на розкішну жінку, яка присмокталась до його губ так сильно і палко, що, здавалось, от-от висмокче з Майкла весь мозок, якщо він там був, звісно. Гангстер підхопив свою нову коханку на руки і поніс її у спальню. При цьому вони не відривали своїх губ одне від одного. Вони гарячково зривали одне з одного одяг, що залишився на них, доти, поки не опинились у ліжку абсолютно голі. Ніби Адам і Єва у райському саду, Майкл та місіс Роганітто у номері готелю почали займатися різними непристойностями. Деякі речі, які вони витворяли одне з одним, посоромилися б описувати у своїй книзі навіть автори Камасутри. Стогони та охання були чутні на увесь готель до 5-ї години ранку. Деякі гості готелю покинули заклад ще вночі, а деякі з цікавістю записували на папірці усі ті пози, в які бажав поставити місіс Роганітто Майкл. Також з цікавістю було записано і всі побажання місіс Роганітто щодо того, куди і що мав запхати Майкл. Тепер і стало зрозуміло, за що Бог вигнав з райського саду Адама і Єву. Дні, тижні, місяці таємних зустрічей місіс Роганітто та гангстера Майкла в різних мотелях за містом і рідше в готелях у місті закінчувались феєричним та палким коханням в ліжку і не тільки. Пристрасть аж кипіла між цими двома молодими людьми. Багатогодинні крики і благання продовжити, розвалені ліжка і розбиті сім'ї інших відвідувачів готелів і мотелів, де у відносинах яких з плином часу сексу було все менше і менше. Власники готелів і мотелів були надто розлюченими і більше не бажали бачити цю парочку у своїх закладах, бо після них лишались безлад і розвалені ліжка.
Але що могло їм завадити сповна насолоджуватись спілкуванням і тілесними втіхами? Хто і що могло спинити цю пристрасть? Ніщо і ніхто не міг цього зробити. Ніхто, окрім Дона Роганітто і його слухняних головорізів. Теракт. Жахливий для Майкла і місіс Роганітто день настав тоді, коли їх взимку того ж 1931 року, спітнілих і геть виснажених, о 3-й годині ночі застукав в одному із номерів заміського мотелю Дон Роганітто. Він вже давно запідозрив свою молоду дружину у невірності, а остаточне підтвердження цього виявилось тоді, коли він побачив рідненьку дружину, що валяється у ліжку зі своїм водієм. Водієм! Він же має возити її у машині, а не гріти у ліжку під ковдрою. Дон Роганітто непоспіхом всівся у крісло, яке стояло в номері мотелю неподалік ліжка. Один з головорізів Роганітто подав своєму шефу сигару, а інший підніс до неї запальничку. Підкуривши, мафіозо поглянув на свою дружину, а потім перевів погляд на водія. Обидва трусились, як зайці. Одразу ж у руці Роганітто з'явилася склянка з його улюбленим віскі. Він трохи пригубив напій і, смачно плямкнувши, промовив: «Оце райська насолода!» Не те слово пролетіло в голові Майкла. «Ну», – Дон Роганітто поглянув на коханців, – «і чим це ви тут займаєтесь?» «Пане!» Але удар ліктем від місіс Роганітто йому під ребро трохи заспокоїв кривавого гангстера.
Він грізний, але туповатий, як і його головорізи,
прошепотіла на вухо Майклу місіс Роганітто.
Уф, яке сексуальне вухо у Майкла,
подумала розпусна місіс Роганітто.
Засмоктала би це вухо до смерті.
Вона була неймовірно збуджена, а Дон Роганітто і його гангстери у кімнаті робили збудженість місіс Роганітто ще більш збудженою. Майкл поглянув на місіс Роганітто, і з-під ковдри йому підморгнула ліва цицька жінки.
Хоч цицьку побачу перед смертю, миттю пронеслось у голові гангстера. І все. Я не люблю повторятись, продовжив Дон Роганітто.
Колобочку мій,
почала леститись місіс Роганітто до свого чоловіка.
Чому ти так сердишся?
А чому це ти лежиш оголена під ковдрою з оголеним водієм Майклом, якого я найняв для тебе тільки для того, щоб він возив тебе туди, куди ти захочеш, а не лежав оголений під ковдрою з тобою, коротко відповів мафіозо.
Халепа,
пробубоніла місіс Роганітто. Містере Роганітто, почав гангстер Майкл. Місіс Роганітто було дуже лячно.
І холодно,
одразу додала місіс Роганітто. Так, кинув Майкл. І холодно також було. Оце я і вирішив трохи зігріти її. Ми просто лежали під ковдрою голі і грілися. І більше нічого такого не було, присягаюсь. Щось мені підказує, почав ліниво Дон Роганітто, що ви тут маєте мене за дурня, і схоже на те, що ви тут кохалися. Іншими словами, займалися сексом. Диким бабуїнським сексом. Що ви, пане Рогатіно? Відмахнувся Майкл.
Роганітто, дурень, Роганітто,
підказувала місіс Майклу. Так, кивнув Майкл. Пане Роганітто, скажіть мені, будь ласка, що я можу пізнати нового, переспавши з вашою дружиною? Просто увійти у новий для мене отвір і опинитись в центрі гангстерських розбірок через це? Навіщо це мені? Це ж безглуздя. Потиснувши плечима, промовив молодий гарячий від пристрасті і палкий до сексу гангстер Майкл. Пані Роганітто з'їдала його своїми жадібними очима. Дон Роганітто поглянув на свою дружину, на свою невірну зозульку, на своє підроблене золотце, на свою палку до чужих прутнів монашку. Він міг вічно шукати ласкаві синоніми до фрази «смердюча задрипана хвойда», однак повернувся до теми отвору. Новий отвір? Ха-ха-ха, розсміявся Дон Роганітто.
Може, ти хотів сказати дірку? Ахахахаха! Продовжив голосно сміятись Дон Роганітто. Він підвівся з крісла і підійшов до ліжка. Поклавши руку на плече Майклу, Дон продовжив. Ти мене переконав, хлопче. Містер Роганітто кивнув своїм гангстерам, і ті сховали свої ножі і кастети, які вже встигли дістати з кишень своїх гангстерських плащів. Мені немає сенсу так ризикувати своїм життям, пане Рогатіно, продовжив Майкл. Роганітто, Роганітто, незадоволено виправив Майкла Дон Роганітто. Вибачте, перепросив Майкл. Пане Рогатіно. Любчику, між нами дійсно нічого не було, промовила дружина Дона Роганітто. Креветко моя, посміхаючись, продовжив Дон Роганітто. Я тобі довіряю цілком і повністю. Ані тобі, ані твоєму водієві немає через що турбуватися.
До речі, пупсику мій по лікті закривавлений,
продовжила місіс Роганітто.
Ти найняв не просто водія, а мого двоюрідного кузена. Це не просто збіг, це справжнє диво. Господь воз'єднав нашу сім'ю крізь стільки років розлуки. Ти ж віриш у Бога, мій безбожний вовкулачику?
Так, моя брехлива квіточко, посміхнувся Дон Роганітто. Однак є у мене деякі підозри нехороші, бо тебе й твого кузена нещодавно бачили у вікні номеру одного з міських готелів. І твій кузен був повністю оголений, як і ти. Що ти про це скажеш?
Це,
почала вигадувати місіс Роганітто.
Це просто він роздягнувся, бо йому під одежу залетіла велика й дуже агресивна оса. І вона почала його жалити.
Місіс Роганітто штовхнула свого коханця ліктем під ребро. Так-так, погодився Майкл. Вона мене разів зо 20 вжалила. Боляче було, вам і не передати.
Це чиста правда, мій наївний баранчику,
посміхнувшись, ласкаво промовила місіс Роганітто. Не переймайся, кохана, продовжив лідер мафіозної сім'ї Дон Роганітто. Я ж казав, що вірю тобі так, як собі, іноді навіть і більше.
Дон Роганітто направився до дверей номеру і кивнув своїм головорізам. В момент, коли гангстери майже покинули номер мотелю, Дон Роганітто заглянув всередину і звернувся до молодого і гарячого гангстера Майкла. А ти, хлопче, грій своє сонечко ненаситне і грій добре.
Гаразд, містере Рогатіно, зігрію, відповів Майкл.
Двері до номеру зачинились, і пані Роганітто лишилась наодинці з молодим гангстером Майклом, який в очах розпусної шефині був наче спілий соковитий апельсин. Вона мріяла скуштувати цей апельсин, вкусити його так, щоб сік бризнув їй в рот. Вони обидва розслабились і з полегшенням видихнули. Минулося. Дон Роганітто дійсно виявився бовдурем, яких світ не бачив. Вже через півгодини молодий коханець Майкл пізнав для себе нову дірку. Дірку у лобі між очима від кулі 9-го калібру гангстерського 911-го кольту, яким скористувалися головорізи Дона Роганітто за його ж наказом.